В студії Марія Репко, заступниця директора Центру економічної стратегії. Пані Марія, радий вас вітати.
Вітаю вас.
Я точно знаю, що ви щойно приїхали з Берліна, де була велика конференція, яка присвячена тому, що щойно казали мої колеги про відновлення, відродження, відбудову України. Перше питання таке, вибачте, максимально просте, дилетантське. Що привезли?
З конференції різні люди привезли дуже різне, але привезли реально, ну, я би сказала, багато.
Так.
В основному привезли зв'язки. А хтось привіз Патріот.
Це той, що збиває ворогів.
Отой, що пообіцяв його Шольц, і, власне, там так смішно було.
Ага.
Перший виступ був виступ трьох президентів. Був Шольц, був Зеленський і була Урсула фон дер Ляєн, яка, власне, керівниця Євросоюзу. І німець сказав, ми, значить, дуже так пафосно сказав, дуже пишався він тим, що Німеччина передає Україні Патріот, на що Зеленський, виступаючи наступним, сказав, нам потрібно 7.
А Урсула стала рахувати. 7 мінус 1 – це 6, як вона, як?
Ні, Урсула молодець, вона почала з того, що, зараз я, може, навіть цитату згадаю. В общем, сенс був такий, що Україна має перемогти, а Росія має десь полягти, от, але це все було англійською. І, в принципі, меседжі Урсули, повідомлення, які вона казала, були, ну, вони були очікувані, там новин якихось великих не було, але вони були добрі для нас, тому що вона казала про, по-перше, надання Україні російських активів, частини заморожених коштів російського Центробанку, абсолютно.
Це 50 мільярдів, так.
І, по-друге, важливо, що в кінці червня очікуємо відкриття переговорів про членство в Євросоюзі. Це були такі два її основні потужні меседжі, но грошей вона теж насипала. Грошей переважно для приватного сектору, це обговорювалося так звана Ukraine Facility, це велика сума допомоги від Євросоюзу, яка буде спрямована до України.
Угу. Ми про напрямки поговоримо трохи пізніше. Там перед конференцією, перед цією великою конференцією, на якій би Україна і українська влада, зокрема, мала би презентувати наші потреби, відбулися кадрові зміни, і в Берлін не поїхав хто? Міністр, як він називався? Віце-прем'єр і міністр економічного там, відродження інфраструктури, як називається? Там, да, відновлення, да, Мінвідновлення називається.
Відновлення, да, міністр Мінвідновлення, да.
Не вплинула це, ну, така криза менеджмента в уряді?
Ну, я вам скажу, всі реально хвилювалися, правда. Перед конференцією дуже багато людей прям серйозно хвилювалися, тому що А це ці урядові перестановки, вони відбулися буквально за тижні до конференції. І люди були дуже сильно не впевнені, як взагалі це сприймуть німці, чи все буде нормально, чи можна взагалі робити там конференцію про відновлення України без діючого міністра відновлення. Але, в принципі, виявилося, що було дуже багато, да, такого негативу в соцмережах, там всі...
Угу. Доволі вузькому колі, але голосний був скандал такий.
Він був абсолютно такий, ну, да, гучний, я би сказала.
Угу.
А виявилося, що конференція насправді стала дуже позитивною. А це заслуга організаторів в першу чергу. І я таке скажу, заслуга не лише людей, які робили програму, а заслуга людей, які робили простір цієї конференції. А що вони зробили? Там був...
Я переб'ю з вашого дозволу, просто нам треба нагадати нашим слухачам, що в студії Марія Репко, заступниця директора Центру економічної стратегії. Ми говоримо про Берлінську конференцію з відновлення України. І тоді, з вашого дозволу, я просто уточнити одне питання. Це вже третя конференція, і мої колеги з одного видання, з Ліги, проаналізували, що в Лугано на першу конференцію ми привезли, ну, запитів, умовно кажучи, 750 мільярдів доларів. В Лондон, це на другу конференцію, ми привезли 400 мільярдів запитів, а вже в Берлін у нас там якось все було дуже, дуже локально, і там 27 мільярдів, якась така цифра. Що сталося?
Ну, сталася реалістичність. Та? Те, що було в Лугано, воно не було проектами, які були готові до інвестування.
Угу.
В Берлін в першу чергу привезли людей. А тут не було настільки важливо там цифри по 400 чи 600 чи там трильйону доларів, але важливо було, що привезли, по-перше, багатьох мерів і представників місцевого самоврядування.
Ну, 750, да. Угу.
Такого раніше не було.
Угу.
Привезли бізнеси, привезли велику книгу, да, якихось бізнесових інвестиційних проєктів, привезли ідеї плану України, тобто те, що в Лугано там обговорювалося на рівні якихось принципів і так далі, зараз воно просто набуло форми абсолютно конкретного документу.
Тобто це вже бізнес-проекти якісь.
Дивіться, це документ, підписаний Україною та Євросоюзом, який лягає під Ukraine Facility. І в цьому документі містяться абсолютно чіткі конкретні кроки, які Україна буде робити, чіткі конкретні напрямки інвестицій, під які зараз, власне, на цій конференції обговорювалися там мільярди доларів, які потрібно інвестувати в Україну. І ці проекти під ці конкретні гроші.
Ми в цьому місці зробимо дуже коротку перерву для того, щоб сказати нашим слухачам на радіо Армія FM про те, що ми йдемо з ефіру, але ми лишаємося в Ютубі і на сторінках наших соціальних мережах. Марія Репко, заступник директора Центру економічних стратегій. Ми говоримо про відродження, про Берлінську конференцію.
Ви згадали, що були багато приватних компаній, приїхало, і були вони серед тих, хто мають, ну так би мовити, опановувати, працювати з цими грошима, які ми хочемо отримати на відновлення. Це випадковість? Чому не Нафтогаз, чому не знаю, Укрзалізниця, хто там ще у нас?
Дивіться, приїхали ж не лише приватні компанії, був в тому числі Укроборонпром.
Енергоатом, Укроборонпром.
Приїхали всі. Просто в даному випадку фокус був на приватному бізнесі. А державний бізнес, він і так, державні компанії, вони і так отримують досить багато коштів.
Угу.
І приватні компанії раніше так, ну, були трошки менше в фокусі таких конференцій. Зараз прийшли американці, сказали, що вони за приватний сектор. Зараз Євросоюз в рамках оцього другого пілара Ukraine Facility хоче сприяти саме розвитку приватного сектору в Україні. І, в принципі, це можна тільки вітати. Інший дуже важливий напрямок підтримки приватного сектору був так званий de-risking, тобто зниження ризиків від прильотів, від військових дій, від окупації і так далі. І тут, нарешті, теж такі якісь
Чекайте, оце, я розумію, ні, я слово почув, я просто хочу зрозуміти, це страхування, чи це...
de-risking, да. Абсолютно, я зараз до цього перейду.
Ага.
Що це таке? Це якщо компанія хоче щось експортувати, але її контрагент з західної країни, з Європи, думає: о Боже, як я зараз заплачу гроші, куплю товар, а товар до мене не приїде, бо в нього щось прилетить і щось станеться. Так от зараз ця компанія має змогу купити страховку, і вона знає, що її контрагент європейський, якщо що, то отримає свої гроші назад, якщо з товаром щось трапиться. І цей європейський контрагент абсолютно спокійно тепер буде торгувати з українським контрагентом.
І це спонукатиме цього, да?
Це стосується приватного бізнесу. Це так звані експортно-кредитні агенції, які страхують отакі контракти, але це ще не все. А є ще такий досить великий прорив. В Америці є компанія DFC, вона страхує великі інвестиції, тобто побудували завод, побудували цех, побудували якийсь склад приміщення, і вони страхують його теж від прильотів, що ця інвестиція, значить, ну, навіть якщо прилетить, вони повернуть гроші.
Угу.
Раніше це було доступно тільки для великих проєктів, дійсно великих, дуже білі компанії, корпорації, все таке. Зараз DFC анонсував, що він працюватиме в тому числі через українських страховиків і з малим та середнім бізнесом. Тобто ця страховка стане доступною не лише для великих і багатих. І це насправді великий прорив.
Дуже цінно, що ми почали про це поговорити, тому що от у мене буквально написано наступне питання в моєму плані. Ми яку Україну будемо відбудовувати? Ми будемо відбудовувати оту постсоціалістичну Україну, де там половина ВВП розподілялася через бюджет, чи ми будемо відроджувати якусь, можливо, нову, більш ліберальну Україну, вільнішу?
Класне питання. Я трошки його переверну в скажімо, іншу площину. Да? Якщо ви чули, є таке словосполучення «build back better», відбудувати назад краще.
Краще, так.
Да. Це такий перший вимір, да, відповіді на це питання, що ж ми відбудовуємо. І от у нас є проект, до речі, про відбудову, моніторинг відбудови, щоб подивитися Центр економічної стратегії.
У нас Центр економічних стратегій. Я вас рекламую. Да. Угу.
Дякую дуже. Да. Ми дивимося, що ж відбудовують. Тобто от об'єкт є, да, ми знаємо, там, що в нього якусь кількість грошей влили, щось там поміняли вікна, щось зробили. І є субгрантисти компанії з регіонів, які в регіоні ножками йдуть на цей об'єкт і дивляться, що ж там відбулося. Ідейно відбудовувати треба краще, ніж це було до того, зокрема, з доступом для людей з інвалідністю, для людей, які, наприклад, не можуть піднятися по сходах, або людина, яка сидить на візку, для неї там потрібна ширина дверей і так далі. І от ми моніторимо, ми дивимося, як же ж відбудовують, чи дійсно відбудовують краще, чи дійсно відбудовані приміщення доступні для людей.
І як? Відбудовують краще?
Ну, поки що прогрес в тому, що почали про це думати, почали ставити собі галочку. Ага, значить, інклюзивність є, там галочку поставили є, якщо там, наприклад, наклеїли жовті стрічки для незрячих людей, або там широкі двері для колясок, або пандус, але вони не вміють це робити.
Чи нема тут, от, дивіться, а чи нема тут, як би це сказати, конфлікта з людьми, які хочуть максимально швидко і в якомусь обсязі, ну, забезпечити свої якісь первинні історії, там, відбудувати хату, засклити вікно. А ми їм кажемо: ні-ні, давайте ми тут, ну, пандуси у нас і ширина ліфтів.
Ну, це не називається конфлікт, це називається trade-off, це називається завжди в будь-якій ситуації. От навіть ви зараз сидите тут зі мною за столом, а могли би там десь розважатися, да, але ви вибрали це. І завжди є вибір. Або ти будуєш дешево і швидко, або ти будуєш дорожче, довше, але так, щоб забезпечити можливість людям, які там хочуть це використовувати, використовувати це краще.
Угу.
Те саме стосується енергоефективності. А якщо ми хочемо, щоб школа була доступна для людей з інвалідністю, щоб, наприклад, військовий, який отримав травму, міг прийти викладачем в цю школу, і йому не довелося там шукати собі, я не знаю, можливості викладати онлайн, а він спокійно міг стати викладачем, пересуватися по цій школі і там всі свої потреби задовольняти, тоді нам треба, да, нам треба відбудовувати її краще, якщо ми про це хочемо думати.
Угу. Пересуватися, так. Ви самі про це заговорили, у мене це питання було далі нижче, але коли ми знову ж таки говоримо про відбудову і про майбутню Україну, і про майбутню економіку України, чи є там місце для ветеранів, чи є там місце для людей, які після перемоги цілком очевидно, ну, прийдуть в цю економіку, прийдуть в цю нову Україну вже не захищати її, а відбудовувати?
Угу.
Ну, дивіться, ми це хто? Да? Ми з вами, я думаю, що місце для ветеранів абсолютно точно залишимо.
Ну,
Да? А я думаю, що так думає
от этот facility, про який ви згадували, да.
більшість українців, я впевнена, думають і хочуть, щоб ветерани могли після того, як вони повертаються з фронту, інтегруватися, продовжити працювати просто на звичайних роботах, цивільних і мирних, тому що це просто нормально. Це нормально, якщо людина, яка захищала країну, може прийти і знайти собі зайнятість в тилу.
Я кажу про практичні кроки. Чи є якісь там, не знаю, розділи в планах, чи спеціальні проекти, чи...
Ну от той приклад, який я вам навела, це один з прикладів, да, для того, щоб, наприклад, якщо людина отримала інвалідність, вона могла прийти в ЦНАП, в школу, в поліклініку, куди завгодно.
Угу.
Build back better принцип, відбудова краще, ніж була. Ця будівля, це об'єкт, він має бути інклюзивним, він має забезпечити доступ для будь-якої людини. А це один з прикладів того, про що ви говорите.
Відбудовуємо краще, ніж було, відбудовуємо коштом, наприклад, російськими, які ми конфіскуємо там за допомогою наших західних партнерів. А хто буде контролювати ці гроші? Питання контролю над грошима постало ще перед Лугано. Я добре пам'ятаю цю дискусію. Хто ж такі велетенські гроші буде контролювати?
Дуже хороше запитання, прямо ідеальне. Зараз в Україні є програма з МВФ.
Угу.
В МВФ є так звані маяки, да, це речі, які фонд і уряд домовилися, що уряд там зробить якусь реформу, і фонд, значить, дасть гроші з огляду на те, зроблена ця реформа чи не зроблена. Так ось, а всім, хто може і не може, треба просити МВФ, просити людей впливових, просити тих журналістів в тому числі, а казати про реформу Державної аудиторської служби. Є така абревіатура КРУ. Я не знаю, знайома вона вам чи ні. Я думаю, що багатьом абсолютно.
Ну, це ж ще з радянських часів, там такі грустні люди сидять на рукавниках, да.
Держслужбовцям вона знайома, да, це точно. Це КРУ, контрольно-ревізійне управління, в якийсь момент стало називатися ДАСУ, Державна аудиторська служба України. Саме ці люди мають, по ідеї, перевіряти, як використовуються кошти. Саме ці люди свою роботу не роблять. А ці люди роблять все, що завгодно, переслідують державних службовців, відповідають на запити податкової СБУ, да, і інших та прекрасних зацікавлених сторін, але не роблять ту роботу, яку мали би робити просто за своїм призначенням, за статутним покликанням.
Народних депутатів, так. Угу.
Ця реформа дуже потрібна, якщо всі разом і всім миром зрозуміємо, що відбудувати кращу Україну для всіх, для ветеранів, для дітей, які тут або які повернуться сюди, а нам потрібен оцей нормальний, хороший, здоровий аудит здорової людини, а не те, що в нас є зараз.
А Пріцкер не буде аудірувати. Це така американська жінка.
Ну, Пріцкер, я знаю, що така Пріцкер, <laughs> я перепрошую.
Ні, може, наші глядачі і слухачі не дуже знають. То це така спеціально призначена американська чиновниця, яка от по-чесному каже, що я приїхала сюди контролювати, як ви витрачаєте наші гроші.
Пріцкер одна, грошей мільярда. Пріцкер – це невисока жінка в красивих яскравих костюмах, яка дуже вболіває за Україну, але вона одна.
Угу.
А Державна аудиторська служба – це інституція, покликана це робити за своїм статутним призначенням. І саме орієнтуючись на її матеріали, якщо вона стане інституційно спроможною, чесною, достойною довіри, зможуть всі, громадськість в тому числі, контролювати ці речі.
Так, але я про гроші ще спитаю. От давайте, наприклад, ми забрали геть усі гроші у росіян, до яких змогли дотягнутися. Нам щось дав МВФ, і ми знову повернули в МВФ, тому що у нас з МВФ такий багато років вже відбувається кругообіг, що всі гроші, які дає нам МВФ, ми їм повертаємо у вигляді <laughs> боргів, які ми маємо повертати МВФ. Вот. А хто нам ще дасть? А китайці нам дадуть? Араби?
Китайці навряд чи, бо вони скоріше в блоці з Росією. Що, до речі, цікаво про китайців. Я дивилася на обход санкцій Європи і США, через які країни.
Я про інвестиції, якщо що.
Зараз, зараз, зараз.
Тобто це не гранти, не допомогу, не
Зараз, зараз, зараз. Китайці нам не дають допомоги, да, це навряд чи вони щось дадуть, але ми думали, що, можливо, санкції обходять через Китай. Ні. І це прям настільки було дивно, бо їх обходять через Узбекистан, Киргизстан, Грузію, куди, як завгодно.
Вірменію, так.
Там цей Киргизстан став імпортувати товарів подвійного призначення там в десятки разів більше, ніж до війни, дуже знадобилося людям.
Угу. Угу.
Да? А і ми думали, що те саме відбувається з Китаєм, не відбувається. І це насправді для нас от стало відкриттям.
Ну, так Киргизстан – це проксі Китаю. Ну, окей.
Да, тобто Китай навряд чи інвестує в нас, але нам важливо, щоб вони не, ну, якби були, якось не зближувалися настільки сильно з Росією.
Ну,
Тому тут робота для дипломатів.
хто ще? Міжнародні організації, якісь інші, там, не знаю, араби ті ж таки, Зеленський щойно літав до саудитів. Про що Зеленський говорив з саудитом?
Ну, я не була на переговорах Зеленського з саудитами, тому, на жаль, не можу вам розповісти. Але що я можу розповісти, це про Європейський Союз, який планує інвестувати в Україну 50 мільярдів євро протягом 4 наступних років. Це велика сума, це велика сума для ЄС. Там кошти поділені, да, на кілька таких пілерів, колон. Це перший просто допомога в бюджет, а другий це, власне, допомога бізнесу.
От. І оце буде один з варіантів інвестицій. Прямих інвестицій від приватних компаній, скоріше за все, в великому обсязі під час війни ми не побачимо.
Сьогодні не побачимо. Ні сьогодні, ні завтра. Ви згадали про те, що в Берлін їздило багато мерів. Ну, крім того, що багато з них нарешті з'їздили в Європу, якісь практичні, предметні наслідки.
Мені дуже, да, я думаю і сподіваюся дуже на те, що наслідки будуть, тому що європейці побачили вживу мера Харкова і його команду. Харків – це місто, яке дуже важливо для України з економічної точки зору, друге найбільше, дуже багато людей, більше того, величезний індустріальний кластер. Це набір людей з високими інженерними кваліфікаціями, університетів, де цих людей готують, і компаній, де ці люди можуть працювати. Зараз місто і область, ну, скажімо, дуже сильно обстрілюють, і це сильно знижує рівень економічної активності. Банально ніхто не може працювати без енергії під постійними обстрілами. Європейці побачили Харків. А причому не на одній панелі, а там десь у куточку, а було одразу кілька подій, присвячених місцевому розвитку.
Угу.
Харківська одна подія до конференції, вона прям була присвячена місту як такому. І це, мені здається, може отакий погляд, дати, що вони побачили вживу цих людей, а може допомогти прийняти швидше рішення про дозвіл використовувати західну зброю для атак по території Російської Федерації.
Але ж ми про економіку. А от, наприклад, регіони України, регіон України, який в дивний спосіб отримав зиск від російської агресії, захід України, він прийшов з якимись ідеями, з інвестиційними пропозиціями.
Зиск від агресії Захід не отримав. Ми всі отримали збитки, дуже великі. Всі, кожен українець, західний, східний, будь-який, всі отримали збитки. Просто Захід цих збитків отримав трошки менше, точніше сильно менше, ніж Схід.
Угу.
Зиску не отримав ніхто, повірте. А з чим прийшов Захід, на жаль, не можу вам сказати, бо панелей було дуже багато. І конференція була влаштована таким чином. Було якби зали, де проводилися бесіди про Європейський Союз і вступ до Європейського Союзу. Були зали, де розповідали і розмовляли про людський капітал. Були <clears throat> місця, де розмовляли про бізнес, да, і зали, де розмовляли про регіональний розвиток, і неможливо було просто слідкувати за всім разом. Плюс ще була дуже цікава зона нетворкінгу, де можна було зустрітися з тими, з ким Дуже хотілося би познайомитися, переговорити, створити контакт. І з цих контактів <coughs> потім у майбутньому можуть народитися якісь проекти.
У нас надходять питання від наших слухачів-глядачів, і от одне, яке мені самому треба ще розібрати. JK21 з Ютуба нам пише, чи готова Україна до того, що Україну будуть відновлювати без України з Росією, наприклад, Маріуполь. Я не до кінця розумію, як сформульоване це питання, але давайте намацаємо. У мене теж є питання, чи передбачаються, ну, і як ми будемо відновлювати те, що ми зараз називаємо тимчасово окупованими територіями.
А є кілька прикладів. <coughs> Я перепрошую, мене просто болить горло. А є кілька прикладів. Під час Другої світової, а потім після Другої світової, коли поділилися оці кордони в Європі, да, постала оця стіна берлінська і поділилася Європа на там східну, західну. Великі кластери промисловості опинилися по обидва боки кордони, наприклад, в Чехії автомобілебудування і в Німеччині автомобілебудування.
Угу.
І це все опинилося прямо-прямо біля ворожого кордону.
Угу.
А що важливо було для цих територій? Важливий був, по-перше, дуже високий рівень захисту. Заводи працювали, люди на них працювали, вироблявся там топ-топ-топ, але вони були дуже сильно захищені. Що було важливо, що ці заводи, ця промисловість могла безпосередньо постачати продукцію туди, де вона була потрібна, да, до лінії фронту, тут близенько, да, до тих рубежів, де вони очікували, що буде там якась війна.
Угу.
От, і що важливо, що також ці об'єкти нікуди, і люди, відповідно, да, вони залишилися там, вони нікуди не стали переміщуватися там вглиб території і так далі. Тобто ці штуки, вони зберіглись, незважаючи на кордони.
Ну і в такий спосіб залишили життя на цій території.
Да. Я говорила з корейцями. Я познайомилася на конференції з послом Південної Кореї в Британії, перепрошую, в Німеччині.
В Німеччині.
Да. Я йому задавала питання, як ви співіснуєте з Північною Кореєю? Да, ну, власне, небезпека ж є. А він каже, що ну, їх столиця, вона взагалі в кількох десятках там кілометрів абсолютно від кордону.
30-40 кілометрів, так.
А всі промислові кластери там працюють, там, в принципі, промисловість вона по всій країні розташована, але біля кордону також.
Угу.
Да, вони вірять в те, що в них буде захист. І що зробила Корея? Вона стала однією з найсильніших країн світу в сенсі мілітарі, да, у військовому сенсі.
Угу.
А таким чином вони є досить впевненими у собі, що вони зможуть відбити атаку, а це також питання захисту.
І продовження цієї історії, от ще уточнення, а ось відбудова інфраструктури не тільки на тимчасово окупованих територіях після деокупації, звісно, але й при фронтових територіях, те, що ну, часто люди закидають, та навіщо ремонтувати дороги на Донбасі, навіщо ремонтувати дороги зараз на звільненій Херсонщині?
Навіщо ремонтувати дороги на звільненій Херсонщині?
Я вам скажу, що не всі дороги на звільненій Херсонщині потрібно ремонтувати. Питання абсолютно релевантне. Навіщо ремонтувати школу в селі, де немає жодної дитини? Можливо, ці гроші краще віддати на побудову підземної школи в Запоріжжі, де діти є, і де дітям хочеться навчатися, і де діти вже 2 роки сидять онлайн і не бачать своїх однолітків.
Угу. Угу. Угу.
А це абсолютно релевантне, правильне, доцільне питання. Будувати дороги, будувати школи, будувати лікарні потрібно там, де вони потрібні, а не там, де вони були історично.
І тоді останнє вже кримське моє питання специфічне. Може, взагалі нам не треба бомбити Кримський міст? Ми ж коли-небудь будемо використовувати його для логістики якоїсь, так?
Щоб в Краснодарський край приїхати, да, по помідорчики.
Звісно, так. А що? Хороші там помідори. В Грузію,
Питання хороше, але не до мене.
<laughs> Марія Репко, заступник директора Центру економічних стратегій. Ми говорили про Берлін, про відновлення, відродження України. Дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.